Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні хочу зробити огляд ось такого чудового пальника від Terra Incognita, який називається Hadar. Я думаю, що буде дуже цікаво. В процесі ми зробимо на ньому кави, покажу вам класний чайничок, який мені дуже сподобався, тому я його і придбав, такий маленький. Отже, відео обіцяє бути цікавим. Затягувати не буду, давайте починати. Сам по собі пальник маленький, досить компактний. Я думаю, що можна відразу відкривати. Ось так все виглядає. Я вам зараз все ближче покажу. Ось така краса. Три ніжки. Корпус клапану приємного такого малинового червоного кольору чи вишневого, як вам більше подобається. Дуже класний, дивіться. Мені подобається. Зараз покажу вам технічні характеристики, покажу вам чохол, покажу вам сам пальник і все покажу вам ближче. Пакування пальник має ось таке. До характеристик: потужність три тисячі ват, розмір у відкритому стані лапок сто двадцять три на вісімдесят, розмір, коли лапки складені, зібрані, сімдесят на дев'яносто шість міліметрів, вага сто сімнадцять грамів. Все відкриваю. Перед тим, як показати чохол, звертаю вашу увагу на інструкцію по експлуатації. Все вказано, можна все почитати. Можете натиснути на паузу і подивитись. Важливою інформацією є те, що максимальне навантаження на пальник на ніжки його складає п'ять кілограмів, максимальний діаметр посуду двадцять сантиметрів. Щодо навантаження абсолютно я згодний, а от щодо максимального діаметру посуду, то можна і більше. Але це вже буде не так комфортно і потрібно буде посуд на ніжках пальника притримувати. Переходимо до чохла. Модель Hadar Terra Incognita. Чохол м'який, затяжка.
Всередині чохол має ось таку м'якеньку сіточку. Що прикольно, що окрім самого пальника, сюди в чохольчик ще можна щось покласти. Тобто місце є, якісь столові приборчики, щось, що вам можливо потрібно, якусь дрібничку сюди можна покласти. Вигляд пальник має ось такий, гумова, ось тут така прокладка, так ущільнювач один і інший. Матеріали пальника: алюмінієвий сплав, нержавіюча сталь, гума, а також в нас тут латунь. Конструкція досить проста, ніжки складаються, розкладаються легко. Лапки, ніжки розкриваються просто і ніяк не фіксуються. Тобто вони відкрились і все. І кріплення в нас ось таке. Нічого не відкрутиться. Кайфово, зручно. Ломатись нема чому. Ще одним цікавим моментом є те, що тут нема якихось роз'ємних частин, роз'ємних якихось з'єднань. В плані, що ось це все, що тут розкручується. Більше тут нічого не розкручується. Тобто ніякий болтик, ніякий шурупчик, ніяку гаєчку в процесі експлуатації ви не прогавите, так? Ніде не забудете, ніде вона у вас не відкрутиться. Це дуже зручно. Сам пальник мені нагадує або FIRE MAPLE, або дуже мені дійсно нагадує пальник. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Не самі ніжки, а комфорочка і ось цей елемент, який є таким собі вітроекраном. Нагадує він мені M S R PockeTrocket два. Ось така комфорка, безліч тут отворів, полум'я досить потужне, все ж таки три кіловати. Дуже класний. FIRE MAPLE Petrel. Чому вирішив його взяти? Тому що тут три ніжки, і я коли бачу три ніжки на пальнику, я відразу хочу його примірити на Petrel і сказати, як він. Чи підходить, чи не підходить. Можу вам сказати, що просто так от вставити в ці пази не вдасться.
Потрібно доробляти, якщо є таке бажання, взяти, відпилювати куточок ось тут, і тоді все можна всунути. Або якось тут ніжки якось загнути. Ну, це для тих людей, для яких це важливо. Я не фанат е, спорядження якось модифікувати, мені подобається і так. Все про цей пальник начебто сказав. Є він зручним, є він досить потужним, коштує він досить доступно, до речі, що дуже важливо. Всі посилання, вартість, все ви зможете подивитись в описі під цим відео. Переходимо до кави. Для того, щоб приготувати каву, мені знадобиться кукса, дерев'яна горнятко. Також я використовую ось таку сіточку для чаю і чайник. Кульмінація. Ось такий маленький чайничок на п'ятсот мілілітрів від фірми Lixada. Дуже він мені сподобався. Ось, дивіться, який малюк. На п'ятсот мілілітрів. п'ятсот мілілітрів я переміряв. Це прям під носик. Ось так. Це максимум. Тобто бажано в нього ще й менше водички додавати. Він виконан з титану, мені дуже сподобався. Подивіться, будь ласка, у поєднанні з газовим балоном двісті тридцять грам. Такий маленький, а я такі, до таких речей дуже небайдужий. Тому, звісно, такий чайничок у мене і з'явився. Пальник відразу трішечки змінив колір. Ось на ніжках видно, трішечки ось тут на цьому вітроекранчику. До речі, цей вітроекран, не дивлячись на те, що він дуже маленький, в принципі, він є досить і досить дієвим, якщо вітер не дуже сильний. Ось ця от металева стіночка, вона розділяє нашу з вами комфорочку на три рівні по розміру сектори.
Якщо вітер дує з якоїсь зі сторін, то, наприклад, ось цей сектор тухне, тут полум'я, а ось тут і ось тут полум'я продовжує горіти. І потім полум'я з цих секторів працюючих підпалюють ось цей сектор, який не горить. Тобто навіть якщо вітер такий сильний, що він затушить, наприклад, ось цей сектор і ось цей, то від третього сектору вся комфорочка підпалиться. Така от розробка. Здається, це в M S R придумали. Можу помилятись. Погодьтесь, що все це виглядає досить непогано і не скажеш взагалі, що пальник, в принципі, доступний, досить бюджетний. Насипаю каву. Раз, сюди ложка. І ще одна. Хотів вас запитати, як ви на природі робите собі каву? Чи ви використовуєте якесь додаткове спорядження для цього? Що я маю на увазі? Я дивлюсь для себе, мені просто, ну, дійсно дуже цікаво, я каву дуже люблю. І дивлюсь для себе такі от наступні варіанти. Наприклад, аеропрес, це перший такий варіант. Далі кава у дріпах, так, дріп-пакетах. Такі, що відкриваєш, вони схожі на маєчку і надягаєш ось так на кружку. Кава у фільтрі трикутничку, такий також є варіант. І е, джезва, так, джезве, е, турочка. Таку, може, думаю, придбати якусь мідну турку маленьку на двісті мілілітрів і тягати її із собою суто для кави. Скажіть мені, чим ви користуєтесь, яким варіантом користуєтесь ви, можливо, ще якісь мені запропонуєте. У всіх цих варіантах, які я вам перелічив, є і свої плюси, і свої мінуси. Наприклад, аеропрес – це додаткова річ, яку треба брати. До неї потрібні паперові фільтри, і потрібно мити і кружечку, і потрібно мити той аеропрес. Щодо турочки, з турки можна випити лише каву, але вона маленька, я так думаю, що сильно багато місця вона не займе. І плюсом є те, що її можна поставити в багаття. Мідну турку в багаття. Так, я і таке можу. І буду робити. От. І по вартості, в принципі, однаково. Тобто Аеропрес коштує десь півтори тисячі гривень від, а турка нормальна теж приблизно в цьому діапазоні, може трішечки навіть і більше, залежить від її форми. Ось тут у мене залишилась кава, і ось так інколи для заварювання кави я використовую ось таку сіточку. Посилання на всі речі, що ви бачите у цьому відео, я залишу під відео. Кому цікаво, зможе подивитись. Довго не чекаю і відразу пробую. М-м. Дуже смачно, дуже клас, такий метод заварювання кави можу навіть рекомендувати. Дуже смачно. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось, що пальник також вам сподобався. Прикол в чому? В тому, що він не дуже дорогий. Він доступний і тут нема чому ломатись. Тут є вбудований такий вітроекранчик. Від сильного вітру це не допоможе, а від маленького і середнього вітру, звісно, допоможе. Тобто комфорочка не затухне під час роботи. Посилання на подібні пальники, на відеоогляди, які я робив на подібні пальники, вірніше, ось так буде сказати, я залишу під цим відео. Зможете перейти і подивитись. M S R Pocketrocket два, Fire Maple схожий, і, здається, Pingvin був схожий на цей пальник. На всіх на них я зробив огляди, залишу все, подивитись, можливо, буде цікаво. Тоді я робив огляди довгі, люди мені писали, що як ти можеш робити по півгодини, по сорок хвилин огляди. Ну, такі відео в мене були на каналі, коли я тільки починав знімати. Тому, будь ласка, всі переходьте і дивіться. Всі посилання на всі речі я буду намагатись залишити під цим відео, де є, на що є промокоди, я теж залишу. Вони надають вам невеличку знижечку. Купуючи щось за промокодом, ви підтримуєте мене як автора. А також, якщо вам подобається моя творчість, ви можете підтримати мій канал донатом. Для чого це робиться? Для того, щоб відео виходили більш частіше, для того, щоб я мав можливість купувати нове, якісне, круте спорядження і показувати його вам. Також приєднуйтесь до всіх моїх соціальних мереж. Всі посилання під відео. Всім величезне, величезне дякую. Ось цей пальничок також можна прямо з огляду придбати. А я сиджу, насолоджуюсь кавою.
Пальник мені дуже сподобався. Дуже проста, зрозуміла і невбиваєма конструкція. Виглядає ось так. Особливо гарно на газовому балоні примус. Так, червоний під червоний. Дуже гарно. Відповідайте, будь ласка, мені в коментарях, як ви готуєте каву в своїх мандрівках. Мені буде дуже цікаво почитати. А ще я дійсно не можу вирішити, який варіант буде найбільш класний для мене. Тому і вирішив запитати у вас. Всі е, промокоди, всі посилання на речі, які були у цьому відео, я залишу. Ви зможете перейти, подивитись, можливо, щось з цього вам буде цікаво подивитись. А також пальник, який був у відео. Ось цей можна придбати зі знижечкою десять відсотків. Ось я його трішечки поюзав, вам показав і все, більше користуватись не буду. У мене свої є. Всім бажаю чудового дня. Побачимось в походах на природі, в лісі. Всім па-па. І на дорогах.